Ми вже зібрались, вдягнули купальничка. Ось так я собі забрала дві косички і зараз я йду на сніданок. Ось такий сніданок мені зробила. На вигляд, звісно, не дуже сирнички. Щось вони трошки упали у них. Мій тато краще робить. І соус, я не пам'ятаю, як він називається. От, зараз буду коштувати. Ми приїхали на відпочинок, але тут не було праски, а у мами є рідка праска ось така. Тому, а в мене є футболка пом'ята, мені треба її вдягнути. Ой, да. Вона... І все. І вона рівнесенька, поглажена, як після праски. От така от рівнесенька. Рекомендую. Де можна знайти на бабл ті? Дуже хотіли тут спробувати бабл ті, і от мені мамулечка купила, тому зараз будемо коштувати. Ось такий. Це, ну, основа як мілкшейк з пломбіру, а кульки е, карамель. Во. І зараз будемо пробувати коштувати. М-м-м. Дуже смачно. Дякую, мамулечки.
Ти знімай чашку,
Зараз ми йдемо на обід у їдальню, в ресторан «Гніздо». Не знаю, хто такі назви придумав, але там вкусно. Ми вчора їли. Сьогодні я вам покажу, як там, що. Вкусно, не вкусно. Ми подивились меню, нам щось не дуже сподобалось, тому ми йдемо до себе подивитися, як там у нас, яке меню і як у нас там. Пішли.
Як і обіцяла, йдемо обідати до нас у наш ресторан. Зараз побачимо. На обід у мене пюрешечка і котлетки на пару. Я вже пообідала, батьки ще обідають, а я зараз йду до басейну. У наш. Ось так. У мене зараз не вийшло. Можна ще раз? А правильно чи ні?
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy, hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm five ten, bitch, but I'm ten feet mentally.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma
Всім доброго ранку, ми вже прокинулись і ми поснідали. На сніданок в мене був бутерброд. От, і ми йдемо на море, тому що мама вчора була на морі і сказала, що там було вже чисто. Тому ми зараз йдемо на море.
Всім привіт! А ми йдемо на вечерю. Все добре покупали сьогодні цілий день на морі, у басейні. Тому що останній день. От я згоріла. У мене трошки червоне лице. І я загоріла купальником. У мене тут шлейки, там не видно. Отакі я гарно, давайте я вам покажу. Ой. Так я вдягнулась. І ми йдемо на вечерю. Ми прийшли на вечерю у ресторан, але там тридцять столиків і два офі... Ой, боже, офіціанта, кухара. І, ну, нам чекати замовлення півтори години мінімум. Тому ми пішли з ресторану і підемо на базарчик і щось там подивимось на, на вечерю. Отак. Ми до сих пір в поисках нашої вечері. Тому, ну, мама купила собі рибку. Ми пішли у ресторан «Гніздо», але там такі злі е, черги, тому ми пішли шукати. От, е, ми пішли на шашлики, там теж ось така черга. Зараз йдемо до нас на шашлики, ну, біля нас. Надіємось, що там буде, не, не буде черг.
Я вже повечеряла шашличками. У нас тут дискач, опять знову. Е, а я тільки що обнаружила, що у нас, ой, у нас, у мене немає кроксів. Я не знаю, де вони. Тому я зараз пішла їх шукати.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that
Всім привіт! Ми вже сьогодні уїжджаємо сьогодні десь о одинадцятій годині. У десятій ми підемо снідати, обідати, не знаю, перед поїздкою, а потім ми вже поїдемо додому. Зараз я сиджу у ось такій кімнаті, не знаю, як це називається. Да. І зараз піду плавати, напевно. Ось так. От і все. Закінчився наш міні-відпочинок. Пора вже додому в Київ на навчання, тренування. Сподіваюсь, ще приїду, але, можливо, вже у Турцію, наприклад. От. Буду дуже сумувати за цим готелем. Дуже тут було класно. Ну, тепер все додому. Ось так.